Сьогодні польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону мого колегу Михайла Ткача із оператором, коли він знімав матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю. Відзняті матеріали поляки частково видалили. Що саме сталося там, маю можливість дізнатися безпосередньо у самого Михайла. Він вже на зв'язку. Михайло, вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажи нам коротко, що сталося, чому вас затримали?
Ну, насправді у мене немає відповіді на це питання, тому що версії постійно змінювалися, як і змінювалися правоохоронці. Яка була мета, я не знаю. Спочатку до нас підійшли в цивільному правоохоронці, показали там значок поліцейський і сказали, ну, почали питати, що ми... Це ми були не на самому кордоні, а там трохи далі в одному з сіл. Почали питати, що ми робимо тут і так далі. Ми, зрештою, показали посвідчення, сказали, що ми журналісти. Вони там комусь дзвонили кудись постійно, відправляли якісь повідомлення, фотографії, мої, наші, фотографії документів, посвідчень. Все позабирали ще там чомусь. Потім стрімко якось підлетіла ще одна автівка, з якої вийшли вже інші якісь поліцейські, може інший відділ якийсь.
Добре, що означає, що відзняті матеріали поляки видалили? З якого пристрою, про що йдеться?
Ну, власне, оця друга машина, ці правоохоронці, які приїхали, я так розумію, що це правоохоронці, тому що очевидно, що нам ніхто ніяких посвідчень не показував. Вони сказали нам сісти в машину нашу, а вони сіли позаду нас в нашу машину і сказали рухатися за там, попередньою машиною. Так ми приїхали в комендатуру. Поки ми їхали, я встиг писати повідомлення Сергіль, редактору, сказати, що нас затримали. А далі мені заборонили користуватися телефоном, заборонили набрати, подзвонити адвокатові, все заборонили. Ми приїхали в комендатуру. В комендатурі у дворі просто вивернули нашу машину. Я насправді ще такого не бачив просто. Ну, вибачте, але там спіднє просто було на даху чомусь, на капоті і так далі. Якісь особисті речі, що вони шукали, при тому, що ми всім пояснили, показали, загуглили навіть, показали, хто ми, що ми журналісти. Ну і постійно нам якби щось намагалися, напевно, пояснити, але говорили на польській мові, а ми якби не до кінця розуміли, м'яко кажучи. Тому, а коли не розуміли, то ці правоохоронці дуже сильно нервували. Чути мене?
Так, чути. Врешті-решт, це чим завершилося? Оця комунікація, цей епізод з правоохоронцями?
Та різна, там було у них якісь були різні етапи хороших поліцейських, поганих. То вони стрибали до мене з якимось агресією, щось кричали, то посміхалися. Загалом сказали, що треба, зараз приїде служба безпеченства, служба безпеки польська, і тоді, власне, буде зрозуміло, що з вами робити. Коли якісь були такі питання незрозумілі, то погрожували постійно тюрмою, сказали, ми зараз вас закриємо на 14 діб, взагалі не будемо розмовляти, або вдягнемо кайданки. Коли я попросив набрати адвоката, бо це не діло, час іде, а ніхто не знає, де я, що зі мною сталося і так далі. Ну і загалом мені потрібна юридична допомога, і це нормально. От, а згодом нас посадили в кабінеті, ми чекали десь ще. І ще цікавий момент, ми там більше півтори, може 2 години стояли в дворі цього комендатури цієї. Я попросив, чи можемо ми, наприклад, сісти в машину, щоб не бути, ну, не виглядати просто дивно. Бо ми стояли, і перед нами це все відбувалося з машини, виходили якісь нові люди, запитували, що сталося, їм пояснювали, вони теж долучалися до цього процесу коперсання в наших особистих речах. Ну і це все, власне, виглядало не дуже. Я попросив сісти в машину, чи там з оператором сяти в машину, чи де-інде. Нам відмовили, тому ми отак от, як два стовпчики, стояли в цьому дворі. Згодом нас завели в кімнату, потім прийшли за оператором, забрали телефони, забрали ноутбук, забрали електронну книжку, забрали там якісь гаджети і інші електронні, все позабирали. На питання, куди, нічого не повідомили, що там з ним відбувалося, теж нічого не повідомили. Знову ж таки, декілька разів повторювали про тюрму і про 14 діб, і про інші там якісь ці погрози. Ну, а згодом прийшли спочатку за оператором, за Ярославом, кудись його повели, нічого нікому мені не сказали, я посидів, чекав, потім прийшли за мною, Ярослава чомусь не повернули в кімнату, щоб я хоч запитав, куди його водили, а він вже був в іншому приміщенні. Ну, власне, я зайшов в приміщення, там сиділо дві людини, вони представилися співробітниками Служби безпеки польської і почали допит, який тривав, ну, можливо, 40 хвилин, можливо, менше, можливо, більше, бо я не часто буваю на таких допитах, тому, вибачайте, не запам'ятав. Але розпочалося все з пояснення, у них перед ними лежало моє посвідчення журналістське, в тому числі там з одного боку англійський варіант, з іншого український паспорт мій лежав, і почався допит спочатку з того, що ми робимо. Я одразу конкретно сказав, нічого не вигадуючи, що ми знімаємо, про те, що нас цікавить ситуація на польсько-білоруському кордоні. Нам це цікаво, ми приїхали, журналісти, приїхали подивитися, що там відбувається, який товарообіг, що їде, що не їде і так далі. Зокрема, там стосовно зерна в контексті ситуації на українсько-польському кордоні. І тут вони так трохи напружилися, навіть не трохи, а сильно почали запитувати, а який товарообіг, а що, щось купується і так далі, зерно, не зерно. Почали випитувати, з ким я спілкувався, звідки в мене ця інформація, скільки часу я витратив на підготовку цього матеріалу, скільки часу ми тут, з ким я спілкуюся в Україні, чи знають цю інформацію представники українського уряду і так далі. Коли я видаю цей матеріал, чи буду я говорити те, що вони мене затримували і допитували публічно, чи буду я про це говорити. Ну і, власне, все так виглядало, що наче дарма я сказав їм правду, тому що вони якби цим дуже сильно занепокоїлись, кудись один з них почав дзвонити, пішов, вийшов з кімнати, а інший мені сказав, що там відпускати вас команди немає. А поліцейський натомість зайшов і сказав, що в них питань до нас нема. А вже питання до нас було у спецслужби. І чекали, поки буде якийсь сигнал згори, я так розумію, щоб нас випустити, або що там відбувалося в коридорі, кому дзвонили ці представники. Ну, вони сказали, що там це наша робота, ми захищаємо Польщу. А я сказав, це моя робота, я журналіст, це суспільно важлива інформація, тому вибачайте. Але ж тримати 4 години без зв'язку, без адвоката, без, ну, це ненормально. Я так і це сказав і повідомив, що дивіться, з огляду на тему, яку ми займаємося, і те, що зараз і як з нами зараз поводиться, це виглядає дивно. І це виглядає як переслідування може бути. І якщо там з відео з нашим щось станеться, це тим паче дивно. Ну і коли ми забрали, нам віддали наші картки пам'яті з камер, бо у нас декілька камер, очевидно, то ми почали перевіряти, і на цих картках не все відео. Якесь відео видалено, це все треба синхронізовувати, дивитись, перевіряти, це все час. А зараз ми прямуємо, оскільки на потяг і будемо повертатися додому, тому цим займатися наразі часу не було у нас достатньо. Це так, якщо коротко.
Так, а чи будуть якісь кроки з твого боку, там, які в тебе є правові можливості для того, щоб, ну, я не знаю, з'ясувати, що це було, а можливо, покарати винних, якщо це було правопорушення? Чи це зараз для тебе не принципово?
Ну, для мене що важливо? Для мене важливо, це було переслідування через те, що вони в якийсь момент усвідомили, над чим ми працюємо, і вирішили нам так перешкоджати, щоб ми не виконали свою там задачу, редакційне завдання і не зняли матеріал. Ось це важливо. Чи це просто все випадковість, і там потім вже коли нас виводили на двір поліцейські після спілкування зі спецслужбою, вони казали, ви зрозумієте, там рейки, рельси десь неподалік, де ви стояли, а це ж потяги їдуть, і раптом ви диверсанти. Ну і, власне, були інші різні версії. Ну і це все виглядає дивно, оскільки, я ж кажу, людина може загуглити, хто ми, що ми, що ми знімаємо і так далі, що ми не приїжджаємо в країни і не підриваємо, як мінімум, якісь залізничні колії. Тому така ситуація, потім там щось, і ще вони, і різні причини, але знову ж таки, я поспілкувався з юристами, і якщо це дійсно було перешкоджання і на меті в них було просто нас зупинити, затримати і так далі, тому що очевидно, що ми там не у відпустці перебували і не сиділи, коли нас затримали і не дивилися на небо, то, по-перше, вони не пояснили нам нормально я так розумію, що польською намагались пояснити, але ж ми не усвідомлювали, що відбувається, куди нас везуть і так далі. Не пояснили нам причину затримки, далі постійно погрожували, не пояснили, ну, що відбувається, ну, який процес, чому вони ставляться до нас як до ганчір'я, вибачте, і так далі. Тому що, ну, там ще лунало щось, а ви з України, коли побачили там паспорти, теж були різні, якщо чесно, не дуже приємні реакції з боку наших польських сусідів. Тому, власне, перше, не те, що кажуть адвокати вже зараз, станом на зараз, вони не пояснили, що відбувається, що ми порушили, причина затримки і так далі, тому що перевірити, наскільки ми розуміємо, я розумію, вони мали і на місці інформацію, сфотографувати наші паспорти, наприклад, або посвідчення, те, що вони зробили, відправити там в якийсь відділ, вони перевірили, що ми там журналісти, і перетнули тоді-то кордон, ніде там нічого не робили, і все, і на цьому все б закінчилося. А чому сталося отак, як сталося, і ми втратили 4 години і трохи нервів на те, щоб вислухати і побачити всі особливості характерів польських правоохоронців різних, то я, якщо чесно, не знаю. Будемо вже ж відстоювати своє право робити свою роботу, незалежно від того, це Польща чи Україна, оскільки, ну, дійсно я вважаю, що те, над чим ми працювали, це дуже суспільно і дуже важлива інформація. Зокрема, для польського суспільства також важливо дізнатись, якщо Польща продовжує торгівлю, наприклад, з Білоруссю або з Росією, транзитом через Білорусь. Це важлива інформація, і суспільство має право про неї знати, а журналісти, відповідно, мають право розповідати людям, суспільствам і аудиторії про це. І я думаю, що спецслужба це прекрасно усвідомила одразу, як я повідомив тему, тому що вони запитували, а покажіть, а де це буде опубліковано матеріал, а коли, а це буде тільки відео чи текст, а це буде, і, власне, їх, от саме, от мене дуже сильно занепокоїло те, що більшість питань стосувалися, власне, не того, чого вони нас затримали. Ну, якщо в них є якісь підозри були, що ми там диверсанти чи терористи, окей, перевіряйте і там робіть висновки. А ні, ви ж бачите, більшість питань була стосовно саме професійної журналістської роботи. І тут питання, чи мають право, наприклад, спецслужби запитувати, а хто джерела, а з ким ви спілкуєтеся і так далі. Я не вважаю, що це правильно, і не вважаю, що це правильно навіть з огляду на те, що я український журналіст, який приїхав в Польщу. Тому що, мені здається, права гарантуються і захист прав журналістів і на професію, на збір інформації гарантується в будь-якій країні, тим паче в такій цивілізованій, як Польща.
Михайло, останнє питання. Матеріали з карток пам'яті втрачено безповоротно, чи вдасться відновити матеріали, які ти знімав, і ти випустиш своє розслідування повноцінно?
Насправді тут два моменти. Я не знаю, а вже ж я зараз не можу вам сказати, вдасться чи не вдасться, і я ще цілком не усвідомлюю, який об'єм матеріалів був видалений. І треба ще перевірити телефони, бо чомусь їх, вони вже ж там запаролені і так далі. Але я не знаю можливостей польських спецслужб і навіщо їм були і польських правоохоронців, навіщо їм були наші телефони в такий довгий період часу. Що з ними відбувалося, також, ну, треба буде з'ясовувати. А друге питання, що ми, власне ж, ми там, де нас затримали, чомусь стояли, у нас була якась мета, і от очевидно, що цю мету ми не виконали, хоча ми готувалися до того, щоб це зняти там декілька днів, більше трьох. Тому, на жаль, нам перешкодили дуже сильно, і більше того, видалили відео, яке ми зняли до цього. Але нічого, ми все одно продовжуємо цим займатися і продовжуємо цим займатися і розповідати суспільствам, і людям, і глядачам, і слухачам, і читачам про те, яка країна з якою торгує, і особливо, якщо мова йде про країну-агресора і спонсора тероризму Росію.
Що ж, ми будемо чекати на твоє розслідування, на те, що ти задумав, власне.
Дякую.
Дякую. Повертайся живим, здоровим до України. Ми слідкуємо в тому числі і за розвитком подій от навколо твого затримання. Михайло Ткач, мій колега, останню інформацію з цього приводу глядачам вже кажу, отримуйте на сайті pravda.com.ua.